Відеоогляд кімнати на вулиці Лисинецькій. Тут одна кімнатка є, де проживає одна дівчинка. Це така кімнатка просто прохідна. О. І ця якраз кімната, вона здається, вона собі закривається на ключ. Тут є ліжко, от шафа така невеличка, комод. Вікно виходить на такий гарний ліс, пташки співають. Досить тут красиво. Ось таке односпальне ліжко є, тобто, ну, інтернет, Wi-Fi тут є присутній. Поруч тут зразу знаходиться санвузол. Ось. Туалет, ванна. Є ще кухня в загальному користуванні. Тут кладовка просто, а тут ще одна кімната, де, здається, також проживає одна дівчина. Ось такого формату.